Вночі росіяни тримали під прицілом два міста – Нікополь та Марганець. Стріляли із градів та ураганів важкої артилерії. По житловим кварталам вдарили понад п'ятдесятьма снарядами. В Нікополі пошкоджено С Т О, лінії електропередач, газопровід. Також декілька приватних будинків місцевих, серед них й Світланин. Пряме влучання. В будинку розбомблений дах, вибило усі двері та вікна.
Дом сейчас на даний момент непридатний до, жи- до життя. Це вже второй приліт у нас був один п'ятого числа і сьогодні ночі второй.
Жінка радіє, що її родина не постраждала. В момент обстрілу були за містом. Разом із комунальниками вже працюють над ліквідацією наслідків прильоту.
Сестра с мужем, ну, сын у меня малолетний, шістнадцять лет. Ну, вот так. П- а, ну, обратились мы в М Ж Т А, они дали лю- людей, щоб накрыть крышу хотя бы. Ну ничего, мы выстоим.
В Марганці ж через обстріл російських терористів спалахнули дві пожежі.
У Марганці спричинили дві пожежі у приватному секторі. До ліквідації наслідків від Д С Н С були залучені десять рятувальників та дві одиниці спеціальної техніки. Загалом у місті понівечені з десяток приватних осель, господарських споруд та автомобіль.
На щастя, цієї ночі усюди минулося без постраждалих. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.